Сьогодні світлий, сонячний, теплий день. Ти вбралася в улюблену сукню з натурального шовку. Ніжний вітерець задуває з-під сукні, ніби граючись. Сукня лагідно спадає на бедрах, підкреслюючи твої спокусливі форми. Сьогодні ти маєш неперевершений вигляд. Зачісуєш волосся, пофарбоване в цікавий колір, малюєш соковиті вуста яскравим блиском, вдягаєш туфлі на високих підборах і з високо піднятою головою вирушаєш на прогулянку. Все навколо сповнене життям. Ти помічаєш позитив у кожній дрібниці. Оточуючий світ посміхається, бо ти задоволена собою. Сьогодні сонце випромінює радість. Дерева розпускаються якось по-казковому. Квіти видихають манючі аромати. Птахи виспівують також якось інакше, ніби твоїй ході в такт. Перехожі не приховують зацікавлених поглядів та озираються вслід. Ти щаслива і закохана в себе. Запам'ятай відчуття цього стану у своїй підсвідомості і підіймай свій якір на поверхню щоразу, коли відчуваєш дискомфорт чи невпевненість. Наприклад, тебе викликав шеф на неприємну розмову, чи ти на здачі іспиту, чи ти серед знервованих людей в автобусі, не даючи шансу страхові, переживанням, негативним емоціям, глибоко вдихни і розпочни занурюватись у цей сонячний день. Відтворюй в підсвідомості улюблену сукню на собі, високі підбори, яскраві уста, зачіску, впевнену ходу та чарівне оточення. І навіть якщо шеф чи пасажир, чи хтось інший висловить своє невдоволення, вираз твого обличчя завдяки умовному рефлексові без зайвих пояснень підкреслить твою впевненість та стійкість духу.